Важкий матч, і думаю, забили би другий м'яч. Думаю, грали вже задоволені, забили потім, можливо, і третій. Ну, це футбол, бачите, шкода, що прийшлось понервувати, довести, скажімо так, довести до нервового тіку наших, скажімо так, тренерів. Самі трошки десь нервували, і, звичайно, болівальники. Але підтримка була така сьогодні, що ми не просто зобов'язані були здобути перемогу.
Ця ситуація з фаєрами, прокоментуйте її.
Ну, це неприємно. Я думаю, ну, люди повинні розуміти, адже, ну, скажімо так, одне місце, де просто збірну, не знаю, ну, на руках носиться, можливо, у Львові. І, ну, потрібно, ми знаємо, наскільки можуть бути жорстокі санкції УЄФА, ФІФА, і десь на рахунок цього, адже ми вже, скажімо, опікалися вже на цьому раз, там з прапорами різними, там ще якісь фаєра були, ну, і потрібно десь, можливо, контролювати себе, адже петарди стріляти можна за стадіоном, а підтримка, скандування, ну, чесно, мене всю ігру, коли кричали «Слава Україні», співали гімн, мене навіть з тим накалом, який був на матчі, мене бігали по тілу мурашки, ну супер, це молодці. От тільки одне негативне, те, що на рахунок цих фаєрів. Налякали суддю, суддя втік зразу <laughs> з-під трибуни, так що десь. Всі команди навчилися грати в футбол і грають на результат. І, звичайно, вже десь, можливо, нас бояться, можливо, беруть в приклад минулий наш виступ, відбірковий раунд до чемпіонату світу і десь вже намагаються з нами грати на контратаках. Ну,